Частина друга, тому що в частині перша у нас сигніфікація зайняла дуже багато часу. До речі, дивлюся на дно колоди, а тут порожня карта. Тобто тема закрита, будемо діставати карти, будемо дивитися. Тут ніякої інформації немає, або ця інформація ще не прийшла, тобто відкривається щось нове, або ви будете формувати, або вам не потрібно ще щось знати саме стосовно додати до сигніфікації вашої. Це пов'язано, яку силу ви повертаєте, тема, і в яких енергіях ви в етап входите, якщо я не помиляюся. Ладно, зараз згадаю. І так, тема нашого розкладу, яку силу ви повертаєте. І буде тема розкладу. Зараз я згадую. Перший крок, якщо я не помиляюсь, в новому етапі або щось з цим пов'язано. Якщо з вами сигніфікація зрезонувала, це ваш розклад. Так, яку силу ви повертаєте собі? Любов. Це придушення, це принц дисків і це придбання. Дивіться. А зараз я буду ж. Я не хочу робити дуже багато частин, тому що якщо я зараз почну вам розповідати по кожному аркану, це буде частина не дві і не три навіть. Тому що в Таро Тота вона один аркан, він дуже многогранний. Взагалі колоди вони різні, вони по-різному говорять. Тут кабалістичний ще такий інцидент йде. І тому, коли я починаю дивитися планетарні, там в Таро Тота планетарні, до речі, йдуть аспекти, моменти, зодіакальні. Тобто, якщо приділяти кожному аркану, я буду дуже <laughs> багато вам розповідати. І так, якщо ми дивимось стосовно всіх карт і зробимо такий Узагальнюємо ці аркани. Ви повертаєте собі силу внутрішнього союзу, це по-перше, зцілення пригніченої якоїсь енергії, матеріалізацію і притягуєте ресурси і те, що, наприклад, ви хотіли, очікували, це прийде саме в матеріальному аспекті. Ви повертаєте силу притягувати, ви повертаєте силу отримувати, набувати, а не тільки віддавати. Ви алхімік матерії, ви вмієте, ви здатні матеріалізувати задумане. Запам'ятайте думки, слова, дії. Будьте обережними своїми думками, своїми бажаннями. Не просто так є такий вислів. Те, що ви думаєте, це виходить словами, і потім це йде дію. Звички це теж формуються, от. Зрозуміло. Тому ви вивільняєте величезну кількість енергій, яка була дуже багато часу просто придушена, зажата. Ви повертаєте собі здатність до глибокого внутрішнього союзу. Це про інтеграцію, це про емоційну цілісність, гармонію стихії любові. Це про повернення. Перший крок, друга тема. Так, в цьому я сказала, що я дві теми в одному розкладі буду відкривати, щоб не розтягувати це задоволення. Так? Перший крок у новому етапі. Повішений. Всесвіт. В Таро Тоту це карта не світ, мір, так, а Всесвіт. Добре. Це карта доброчесність. Вот. Перемир'я і карта науки, і карта жриці. Дуже гарно, дуже гарно. Тут нам відкривається велика містична Послідовність. Це справжній внутрішній ритуал. Я зараз узагальню, а потім, якщо буде час, розповім, можливо, трошечки більше. Перший крок у новому етапі – це ініціація. Ви проходите шлях перевернення, завершення, прояв волі, внутрішній мір, інтелектуальний прорив, вхід в містичну мудрість. Дивіться, по повішеному це про перший крок, внутрішнє перетворення точки зору, містичне споглядання і відмова від попередніх якихось обмежень. Це не жертва. В Таро Тота це не про жертву. Це про алхімічне перетворення енергії, розчинення его. По карті Всесвіт це про ваш перший крок – це прийняття завершення попереднього еону, тому що еон в Таро Тота – це в картах Таро суд страшний. Власне, якісь історії. Доброчесність – це про ви робите перший крок через якийсь чистий прояв власної сили волі, без саме сумнівів. Перемир'я, заспокоєння розуму, дипломатичний мир насамперед у собі. Наука – це про прорив в мисленні, домовленість, перетворення, перепрограмування власних думок та погляду на те ж саме по-іншому. Це внутрішній баланс і розумова рівновага.
І крок завершується жрицею, яка говорить про інтуїтивний містичний канал, де інформація проходить безпосередньо з внутрішнього вашого храму. От такий от розклад. <laughs> Я не знаю, як вам зайшов цей розклад. Можемо подивитися на Таро ще тему кабалістичного шляху, саме дерева.